Привіт, друзі! Ви на каналі адвоката Барицького, і ми продовжуємо нашу серію відео про те, як вибрати адвоката. Сьогодні ми поговоримо про те, як знайти потенційних адвокатів, аналізувати їхні відгуки та рейтинги, а також перевіряти їхню репутацію. Існує кілька способів знайти потенційних адвокатів. Перше. Юридичні каталоги та платформи. Веб-сайти, такі як Лавлі, Адвокат народу, Адвокат Біз крапка ю а, пропонують бази даних адвокатів з рейтингами та відгуками. Друге. Офіційний сайт Національної асоціації адвокатів України має список діючих адвокатів. Третє. Соціальні мережі та форуми. Групи у Facebook, Instagram, а також спеціалізовані форуми можуть бути корисними для отримання рекомендацій. Четверте. Друзі та сім'я. Запитайте у своїх знайомих, чи не мають вони позитивного досвіду співпраці з адвокатом. П'яте. Якщо у вас є знайомі, які працюють в юридичній сфері або пов'язані з нею, їхні рекомендації можуть бути дуже цінними. Після того, як ви знайшли кілька потенційних кандидатів, важливо правильно оцінити їхні відгуки та рейтинги. А. Порівняйте відгуки з різних джерел, таких як юридичні сайти, Google, соціальні мережі. Б. Шукайте конкретні деталі у відгуках, таких як компетентність адвоката, його стиль комунікації, швидкість відповіді та результати справ. В. Враховуйте кількість відгуків. Адвокат з великою кількістю відгуків та високим рейтингом зазвичай більш надійний, ніж той, у кого лише кілька відгуків. Г. Перевіряйте дати відгуків. Новіші відгуки можуть бути більш релевантними, адже вони відображають поточний стан справ адвоката. Репутація адвоката – це ключовий аспект вибору. Ось кілька порад, як її перевірити. Перше. Відвідайте сайт Національної асоціації адвокатів України або Ради адвокатів, які видавали свідоцтво, щоб переконатися, що адвокат має дійсне свідоцтво на практику. Друге. Дізнайтесь, чи були у адвоката дисциплінарні порушення. Цю інформацію можна знайти на офіційних сайтах юридичних організацій. Третє. Якщо можливо, зв'яжіться з попередніми клієнтами адвоката, щоб дізнатись про їхній досвід співпраці. Четверте. Пошукайте в інтернеті новини або статті про адвоката, щоб побачити, чи фігурував він у якихось важливих справах або скандалах. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам знайти надійного адвоката, який відповідає вашим потребам. У наступному епізоді ми розглянемо, як перевіряти кваліфікацію адвокатів та що має бути включено в їхнє резюме. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі з вашими запитаннями. До зустрічі в наступному епізоді.